Більшість телеглядачів знає Андрія Куликова завдяки політичному ток-шоу «Свобода слова». З полтавськими колегами телеведучий говорив про професійні стандарти журналістики під час війни. Через цензуру, говорить, люди отримують спотворену картину дійсності, що неприпустимо. За його словами, нині журналісти працюють у нездоровому середовищі, де надається перевага телебаченню, недооцінюється радіо і є великі проблеми із друкованими ЗМІ.
Те, що вам, ну, на загал недоплачують, недостатньо вас поважають, то це не є ваша провина, я так вважаю, а наслідок, ну, загальної нездорової атмосфери чи обстановки в нашій галузі раз, і отих спроб підірвати журналістику як гільдію, і того, що певний час ми спостерігали перебільшення значення соціальних мереж і так званої громадянської журналістики.
Довіряти ЗМІ, говорить Андрій Куликов, можна тоді, коли зміст тексту відповідає змісту заголовка. Щоправда, навіть за цих обставин, зізнається, не можна вірити нікому на сто відсотків. На його думку, журналісти повинні бувати в інших регіонах, щоб проаналізувати проблему з усіх боків і відтворити цілісну картину.
Бувши в Києві, часто густо не усвідомлюєш або забуваєш, що не Києвом обмежується наша країна. Бувши в Києві, формуєш собі великою мірою уявний світ.
Журналістам, які не були у зоні АТО, Андрій Куликов радить не висловлювати роздумів з даної теми у своїх матеріалах. Наша суб'єктивність може тільки нашкодити, зауважив телеведучий.
Інші, але суть.